Як полагодити «Хамві» після участі його в бойових діях?
Хлопців уразила одна FPV, також було 7 скидів.
Що лагодиться просто,
Щоб добратися до провода, там, щоб як то искать эту проблему.
а що робиться так, що дивує іноземних інструкторів?
Вони, я думаю, були б трошки здивовані, що таке можна виробити.
Розкажемо та покажемо, бо працюємо сьогодні разом з десантниками 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Є така думка, що військова техніка, вона дуже проста в ремонті. Це правда?
Ну, проста в ремонті це легко сказано. Є, допустим, Хаммер, да, він простіше сконструйований, ніж інші машини.
Все тяжке. <laughs> Даже колесо його підняти, ну, по факту нереально. Сама резина плюс докатка, диски.
І чого не торкнешся, все важить багато.
Все важить багато. Багато. Надо крепкі хлопці, щоб працювали.
Ну, наскільки я розумію, воно ще не тільки важке, ще й брудне капець.
Ну, тут да. Нема ніякого захисту, ви бачите?
Але при цьому вона працююча.
Конечно. Очень выносливая машина.
Хлопців уразила одна FPV, також було 7 скидів.
Як бачу, скло витримало влучання.
Да, машина цілком витримала, екіпаж зазнав пошкоджень, але всі живі лишились. Коли ти передвигаєшся на досить важкій техніці, ходовочка трошки скрипить, не витримує, трошки розбивається.
Так, а вона виходить, що просто ніжна?
Ні, не ніжна, ну просто машина дуже важка. Тут, бачите, вона от двигалася, ця машина, і от є те, що от рама вон гармошка і пішла вже, тобто вона подогнулась під собственним весом. Із-за того, що він їхав, ну, десь на бугорях пригав. Ну, це ж за основу взято цей 1151, там 1152, їх там сімейство цих хамеров. Да, то взято за основу з 1097, це не бронірований хаммер.
Тобто спочатку просто ця ходова розроблялася для хамі, який не був броньований.
Да, а потім уже сюди от броня, тут вона листами цепляється, ж бачите. Тобто лист раз, два, і, тобто, і так от цепляється вся броня.
Це не зварювана конструкція, це конструкція, яка тримається на болтах.
Це Ні. Да, по большей части тільки вот задня часть, вона вся кльопана йде. А тут все на болтах. Вот это все на болтах, вот это. То есть, чтобы стекло поменять, сначала начинаешь с вот этой стороны. Раз, два, три, четыре половинки. Все вот это снимается, потом промежуток вот этот снимается. И тогда только стекла эти вылазят. Стекла килограмм, наверное, По 60. Главное понимать очередь, чтобы все разобрать. Ну, как конструктор Лего.
Ага.
Два болта открутил, одну запчасть, потом другу, потом третью, потом снял четверту. И таким же макаром, наоборот, обратно.
А було щось таке, що робили, ремонтували, але там, не знаю, не так, як це б робили іноземці.
Да, є заміна маховика. По всім стандартам коробку треба від'єднати, зняти. Ну, тут вже пішли хитрим планом, просто видвигати її на пару міліметрів в сторону, не знімаючи там. Тобто відкрутили, віддвинули назад чуть-чуть, відкрутили маховика, засунули нового, закрутили, поставили на місце.
Це саме здогадались так?
Ну, є, самі здогадались, є десь хтось попробував, десь хтось показав.
Під час діагностики виявили, що згорів стартер, блок керування стартером. І оце зараз потроху буде мінятися. Вот это я кинул помимо блока управления стартером.
Цей провод тягнеться з коробки?
Ну, я его, да, в салоне нашел с коробки, который приходит в блок.
Ага.
В блоке реле стартера.
Ага.
И вот помимо блока управления кинул напрямую на стартер, чтобы и проводку проверить, и понимать, что с ним происходит.
Ага. Ага.
Таким макаром. Ну, то есть я себе сэкономил полдня.
Скажи мені, це тебе вчили, чи це сам так?
Я в этом плане самоучка. Есть еще много хлопцев же, которые уже тоже сталкивались с такими вопросами. Мы все постоянно на связи с этими всеми проблемами.
Ага. Ага.
Друг у друга там консультируемся постоянно, что, как.
Хлопці маєш на увазі з інших бригад.
Да.
У вас є чат ті, хто ремонтує хамві?
Да. Да.
<laughs> Серйозно? Я думав, я пошуткував.
Серьезно. Не. Есть.
Що б на це сказали наші іноземні партнери, коли б побачили, що ти зробив, ну, ось так.
Именно так?
Да.
Не знаю. У них просто подход другой. Если это не работает, то надо что-то поменять. Они взяли одну, вторую, третью деталь и начинают их менять. Тут у нас деталей нету.
А у нас який підхід?
Мы выходим из того, что есть. Да и все.
І треба завжди щось вигадати таке.
Да. Да, постоянно что-то надо придумывать, как-то обходить, где-то какие-то искать пути, маневры.
І скільки часу займає поміняти стартер?
До 2 часов.
Це з відколупуванням грязюки?
Да. Він же ж под днищу весь закритий. Там же ж эти защиты, пластини товсті.
Угу.
Якщо брати якусь платформу, то особо туди не залізеш. Уже будеш упиратися в днище, вже дишати нема чим, вздохнути нема чим, міста нема. А так он на карематі красота.
Іноземці ніякі навчання не проводили саме у вас. Ну, як лагодити техніку?
Ні, у нас ні, у нас немає таких.
Не було такого. Так а що ви робите? Не знаю, відео в ютубчику дивитесь?
Ні, є фахівці з рембатів, які там краще знають ці автомобілі, які проходили навчання за границею, які їх ремонтують уже на протязі там, ну, більше 10 років так точно.
<laughs> Чи що?
І у них є нормальна база, тобто вони вже все знають, всі нюанси. Тобто, і ми коли проходили навчання, соответственно, познайомились там, ну і далі підтримується вже контакт по даним автомобілям.
Як довго ти у військах?
З 22-го року.
А ким був до війни?
До війни я займався продажем автомобільних запчастин, подбором їх.
Ще до армії працював електриком-діагностом на Volkswagen.
Тобто, можна сказати, ти працюєш за фахом.
Да. Зараз у нас теж є потреба людей за фахом. Нам треба автоелектрики, нам потрібні механіки, мотористи. Хто бажає, може долучитися, допомагати.
Тобто можна бути десантником, знаходитись в зоні бойових дій, але займатися саме тим, що ти вмієш, лагодити автомобілі.
Так. Да, якщо ви професіонал своєї справи, ви в собі впевнені, то да, ви знайдете в армії собі не обов'язково штурмувати, ви будете допомагати тим штурмам. Ну, тому що евак людей проводиться все автомобілями, підвоз БК, і, ну, все происходит на автомобільній базі.